І так, готичний оракул віщує про кармічні події. Будь ласочка, що прямо зараз нам треба знати? Молитва, любі друзі, молитва. Треба молитва, по-перше, за усіх загиблих, да, за всіх, ну, тут не тільки про загиблих, знаєте, тут все ж таки такий є смисл, як не тільки молитва потрібна, да, не тільки молитися, але і вибачати треба. Тобто, знаєте, загиблою людиною можна вважати, коли, як то кажуть, втрачена душа, да? Коли людина, ну, зовсім не туди і не так, ну то нам вважається, не туди вона йде. У кожного свій шлях. Тож, будь ласка, тут помоліться і за себе, і за тих, кого нема, і за тих, хто живі. І так само вибачати треба себе, тих, хто вже пішли, і ті, хто ще з нами поруч. Тож тут про молитву і про вибачення.